Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я блогерка, UGC-креатор, коуч для підлітків. Тут мій інстаграм, більше про мене, підписуйтеся. Сьогодні дуже-дуже класне відео на тему, з чого почати саморозвиток, як я люблю казати, самопізнання. Перше, треба чітко розуміти, чи ваше це бажання саморозвиватися, робити якісь дії, щоб досягати цілі і так далі. Тому що дуже часто наші якісь бажання, цілі і так далі нав'язані соціумом, батьками, ну і тому подібне. Другий пункт – це написати собі теми, в яких ви хочете розвиватися, ставити собі цілі і так далі. Ось в мене це популярність, гроші, також, тобто грошове мислення я дуже-дуже вивчаю постійно на регулярній основі. Що там ще, там психологія, не знаю, людей. Зараз дуже мені цікава інформація про душі, про смерть, про сни. Ну, а ви оберіть щось своє. Третій, чи який там вже пункт, треба розписати собі такий плюс-мінус план дій на рік, ну або давати так, на півроку, на місяць, на неділю. І ось ви взяли сфери, якісь теми, в яких ви хочете розвиватися, щось там пізнавати, і виписуєте собі завдання на якийсь там день, наприклад, або там за місяць прочитати стільки-то там сторінок такої-то там літератури. Далі подивитися якісь там відео на цю, цю і цю тему. І так ви будете дивитися в свій планер. Я дуже сподіваюся, що кожна людина, хто дивиться це відео, має планер, планує свій час. І ви будете дивитися в своєму планері, хоп, в мене, значить, такі-то завдання. І ви будете наближатися до вашої цілі, постійно розвиватися, чи яку ви там поставили ціль щодо саморозвитку, самопізнання. Четвертий пункт – це не допускати однієї дуже важливої помилки, яку я робила. Ну, це окей, допускати помилки, ми всі вчимося на своїх помилках. Але я вам кажу, щоб ви не робили таких речей, таких помилок. Про що я кажу? Занадто сильно себе нагружати якоюсь інформацією з різних просто тем. І, по-перше, ця інформація не буде у вас відкладатися, а тим паче ви не будете її в життя реалізовувати, тому що теорія без практики – це ніщо, пам'ятаємо про це. Ви будете мати розфокус просто на всіх речах. Я через деякий час, як почала розвиватися, спочатку я так потихеньку, потихеньку в різних сферах почала розвиватися, там читати в різних темах. Щось там подивилася на цю тему, щось там маркетинг. А потім в якийсь момент я себе загрузила настільки, наскільки просто можна і не можна. Є дуже класний приклад, я думаю, ви знаєте, що я обожнюю все розповідати на прикладах. Так ось, коли ми наливаємо стакан в стакан воду, лємо, лємо, вода вже переливається через краї, тобто ми уявляємо, що вода – це інформація, а оцей стакан – це ви. Тобто ви інформацію просто не усвідомлюєте, що ви там налили, не налили, без різниці, все, вже вода вилилась. Тобто ви не усвідомили інформацію, вона просто кудись побігла, втекла, вилилась. І не забувайте, будь ласка, про це, тому що треба знати міру. Баланс, чіткий баланс. Ось, в принципі, і все, що я вам хотіла розказати. Без води, чітко. Головне – це все, цю всю інформацію в життя реалізовувати, тому що теорія без практики – це фігня. Я бажаю вам офігезного стану, багато енергії, офігезного настрою. Будь ласка, репостіть це відео в своїх сторіс, я буду вас лайкати, виставляти також, робити репости вас до себе в сторіс. Всього вам самого найкращого!